Одне з улюблених місць відпочинку мешканців Саксаганського району набуло нового охайного вигляду. У місцевому парку, більш відомому як сквер імені Артема, запрацював оновлений фонтан. На місці колишнього зразка радянської архітектури з'явився новий водограй. Зміна дизайну водних комунікацій, реконструкція чаші. Відтепер у центрі скверу красується сучасний світлодинамічний фонтан, приведена до ладу і прилегла територія.
Площадки и дорожки, урны, лавочки, высаженные цветы, освещение и многие другие элементы. Это большая работа проведена как жителями района, потому что они ставили эти вопросы, так и понимание со стороны компании «Метинвест», которая реализовала эту задачу.
Благоустрій скверу здійснили за фінансової підтримки центрального комбінату групи «Метінвест». Роботи проводились у рамках програми соціального партнерства з міською владою. Загалом на облаштування паркової зони промисловий гігант виділив 1,5 мільйони гривень.
Этот проект зародился в 2015 году и был поддержан Юрием Юрьевичем Вилкулом и компанией «Метинвест». Нам очень приятно, что это было как раз 40-летие района. То есть в 2015 году этот проект получил согласование, мы дали старт этому проекту. Я уверен, что фонтан полюбится и саксаганцами, и жителями города Кривого Рога, потому что фонтан – это всегда место для встреч, для влюбленных, для свиданий.
Оновлений фонтан, без сумніву, стане улюбленим місцем зустрічі для більшості саксаганців. Ввечері вони чаруватимуться красою його вогнів, вдень прохолодою кришталевої води. І вже точно осучаснений водограй полюбиться місцевим дітлахам.
Я очень рада, что у нас заработал фонтан. И без фонтана у нас была жаркая жизнь, а теперь стало легче.
Я очень люблю фонтан, потому что он все время на всех брызгает, дети рады, все рады.
Очень красиво, мы благодарны всем, кто приложил к этому максимальные усилия. Дети рады и родители, соответственно, тоже.
Привели наш парк в порядок. Теперь есть где поиграть детям. И, наверное, будем мы плавать все лето непосредственно в этом бассейне теперь.
Відкриття довгоочікуваного фонтану не випадково припало на кінець квітня. Прийдешні свята, Великдень, травневі гуляння та День Європи, які відзначатимуть у Саксаганському районі, відтепер можна провести в охайній місцині улюбленого скверу.